Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – черги. Черги в сервісному центрі за талонами на практичний іспит. А чому вони і як їх подолати? Раніше, до речі, черг не було, і все було достатньо непогано. Попит був приблизно такий самий, може, трішки менший. Але перша причина – закрили сервісні центри навкруги великих міст. І дуже мучаються ті, хто жив в тих же Броварах і тому подібне, їздити до Києва і це все напряжно складати. Тобто по всій Україні скоротили там втричі, як мінімум, сервісні центри, в яких можна складати іспит. Це неправильно. Це не боротьба з корупцією, це лише спрямування якихось потоків. Тобто з корупцією повинні боротися вже на містах, на мою думку. Далі, через те, що дуже круте досягнення було і прибрали ті три спроби, це такі самі корупційні моменти, коли в тебе три спроби, на першій ти завалився, бо розгубився, на другій щось не вийшло, і на третій ти вже біжиш купляти. А зараз спроб безліч, але зворотня сторона медалі: учні невідповідально відносяться до кожної спроби і йдуть не підготувавшись. А я для своїх учнів навіть казав, якщо ви не займалися з інструктором між спробами, ви не складете. Хіба що на удачу. Далі. Неякісне навчання. Кількість годин і якість тих годин. 40 годин повинно бути по законодавству. Дуже багато шкіл не дотримуються того і дають вам мінімальну кількість годин – 10, 15, 20. Відповідно, ви недовчений учень і ви не можете скласти. І ви породжуєте ту чергу. Йдете на другу, на третю, на п'яту, на 10-ту спробу, на 12-ту і якось складаєте. Але через це теж черги. А також те, що витісняють машини автошколи з сервісних центрів. Тобто все менше і менше талонів, те, що ми бачимо на машину автошколи, на машину навчального закладу, і все більше і більше талонів на машину сервісного центру. Учню не дуже комфортно і гарно складати з інспектором на автомобілі, який він не знає взагалі, не відчуває його габаритів навіть приблизних. Там інша чутливість педалі тормозу, інша чутливість педалі газу, інші дзеркал і тому подібне. Тож, звісно, легше скласти зі своїм інструктором на машині, якій ти навчався. Тож треба, щоб було талонів вдосталь. Ринок хоче, учні хочуть складати на машині автошколи.
Тож і доступу до іспитів повинні мати машини автошколи. А то якась така собі змова явно відбувається, і по всім сервісним центрам чомусь немає талонів на машину автошколи. Це теж породжує черги. А далі, замала кількість інспекторів з урахуванням того, що скоротили сервісні центри і навала учнів виросла як мінімум вдвічі, як мінімум. А також безліч спроб, це ще провокує черги і бажаючих скласти іспити, а інспекторів істотно не збільшилось. Да, дійсно, в них мала заробітна плата, і вона явно не відповідає. На рівні Києва це 20 тисяч гривень, тобто 1000 гривень в день отримує інспектор, котрий приймає рішення, приймає 10, там, 15, 20 іспитів в день і вирішує долю, чи це складений іспит, чи ні. Якась дуже велика вірогідність корупції виходить. Тобто дійсно замала зарплатня для інспекторів. Її треба збільшити, відповідальність збільшити і зарплатню збільшити. І, відповідно, закрити кількість місць, яких не вистачає. Тобто інспекторів не вистачає на таку кількість людей. І це, напевно, що основне. Тобто, як побороти ті черги? Повернути назад сервісні центри в малих містах. Нехай там складають, де і вчились, де і будуть їздити. Це буде правильно. А далі збільшити кількість інспекторів. Далі дозволити складати іспити на машині автошколи. Як мінімум це розголошувати і вимагати, щоб можна було складати на машині автошколи. Це вигідно учням. Можливо, це не вигідно недобросовісним школам, які в змові і підтримують ці нововведення, що все менше і менше талонів. Ну, доходить до того, що 3-5 талонів лише є на день на машину автошколи. Це неправильно і це якось безглуздо. Хіба що не хочуть інспектори, щоб поряд сидів інструктор і дивився, чи валять, чи не валять. Хіба що. І таке із основних моментів, напевно, що саме головне, відмічу, раніше автошколи подавали списки учнів, які йшли без черги, тобто окремо по списку виділявся інспектор, котрий приймав цей список учнів. І автошкола розуміла, що ми на четверг подаємо, наприклад, учнів список, і ми їх готуємо на четверг. І вони максимально підготовлені, і ми максимально замотивовані, щоб учні поскладали, і вони не будуть породжувати цю чергу. А якщо я не знаю, коли учень може скласти, то як мені його готувати, на яку дату?
скільки занять йому залишити і тому подібне. Коли він візьме той талон, через місяць, через два. Тобто були й такі випадки. Із свіженького наша учениця місяць не займалася, пройшла вже повний курс, допустилась до іспитів, місяць не займалася, єлі вхопила той талон, вхопила його, через годину пішла складати, їй подали машину, і вона не склала іспит. Чому? Та тому, що не займалася. Тож повернути школам можливість подавати списки учнів, котрі максимально підготовлені до іспиту. Це, як мінімум, теж зменшить кількість черг і якість навчання. Пишіть свої думки з цього приводу, звідки черга, як з нею боротися і що робити в цілому. Всім гарного дня!